Та як реагувати? Це ж мирна.
Але вона може бути тривала.
Та будь ласка, все, що не заперечує закон, у нас же немає такого. Ви ж ви бачите, що ми до цього вже звикли. Я їм
Наша помилка тактична була в тому, що ми всередину стели загнали наших дівчат, щоб їх захистити. Ці тварюки просто е, знайшли шпарину, де, яка була найменш захищена, там, де дівчата були. І вони почали дівчат бити.
Ми виходимо і тут бачимо, як це ці беркути збігають з, ну, тобто зі схилу, збігають до нас, і всі кажуть: "До стели, швидко, до стели".
лоба розбити. Ми і так бігли дуже швидко. Ми пробігли за короткий термін дуже велику відстань. Можемо отримати проблеми. Ми ж не змінюємо курс. Ми хочемо зараз, щоб рахувалися з нашими інтересами. Ми йдемо цим шляхом.
Спасибі вам за те, що ви прийшли за мене.